Євангелія від Луки, шоста глава, з тридцять сьомого вірша. Не судите и не будете судимы. Не осуждайте и не будете осуждены. Прощайте и прощены будете. Давайте и дастся вам, мерою доброю, утрясенною, нагнетенною и переполненною отсыплют вам в лоно ваше. Ибо какою мерою мерите, такою же отмерится и вам.
Я розсуждав про любов Божу дуже часто. І вона настільки своеобразная, вона настільки противоречит пониманиям человека, що аж страшно стає, що це треба виконувати. Вот потому нужна вера нам. І первые слова, які ми прочитали, не судіть і судимы не будете. І це, це сильні слова. Это запрет людям судити. Запрет, друзья. Потому що люди много заблуждаються, як написано, і много ошибаються. І неправильно оцінюють ситуацію, неправильно бачать людину. Для того, щоб правильно бачити, треба бачити серце. А серце бачить тільки Бог. І ви бачите, як люди грішать, осуждають друг друга, судять. І це є гріх, друзі. Бог ясно говорить, яким судом судите, такими судить вас будуть. Суд без милости, не оказавшему милость. Ви знаєте, якщо хто вникне в це, він буде боятися, в нього страх появиться.
Потому що ми всі нуждаємося в милості Божій. Всі чоловіки. А якщо ми судимо, осуждаємо, це не є любов до ближнього. А значить, не буде і милості, і до нас не буде. Надо прощать. Прощать, і тоді нас Бог простить. Бачите, що посієш, то пожнеш. І винити Бога в чомусь глупо. Тому що кожна людина пожне то, що воно сіє. Якщо вона сіє любов, то вона пожне любов. До неї любов прийде, і вона получить любов Божу. Но якщо чоловік сіє зло, зло до нього прийде. І в цьому правда, в цьому справедливість. І дуже б хотілося, щоб люди більше думали, тому що життя чоловіческое, воно настільки коротке, и жизнь человека преисполнена печалями. Много скорбей у человека и у праведника. И блажен человек, у кого Господь Бог, кому Бог помогає, кого Бог очищає. Це щасливий чоловік, потому що це благословение. Благословение. Це благо від Бога для цього чоловіка, бо він робить благо, бо він слухається і сповняє заповіді Божі. Раз сказав Бог, не судіть, не судіть нікого. Знаєте, мені оті слова, які написані первое Коринфянам, по-моему, четвертая глава, где Павел пишет: «Мне не важно, как вы судите обо мне. Я и сам не сужу себя. Хоть за собой ничего не замечаю, но не оправдываюсь этим. Судья же мне Господь. Не судите никак прежде времени, пока не придет Господь и не осветит сокрытое во мраке». Да, друзья, исполнение заповедей, воно настільки, настільки людину очищає від того, знаєте, бессмысленного и глупого человеческого образа жизни. Потому що очищається серце, і людина починає в той тьмі бачити і правильно поступати в своїй житті по любви до ближнього, а значить, по любви до Бога, исполняя повеление Божие, заповіді Божі. І кожна людина, кожний чоловік щось сіє на цій землі. Или добре, или злое. І Бог нас просить. Я вас люблю, чоловік, але робіть добре є. Бо закон духовний, що посієш, то пожнеш. А добре можна любити, робити, тільки слухаясь мене. Оце добре, мої заповіді. І так робіть, і пожнете добре. Жатва буде добра у вас. Всі люди мають право на спасіння, всі право мають на благодать. Но вибор за людиною. І є условия. Очиститися треба. А слово, коли ісполняємо, воно очищає наше серце, наше життя. І оце Коли ми читаємо заповіді Божі, оце правильно, праведно, і потому ми називаємося праведники. І праведність Ісуса Христа, потому що ми облекаємося в Новий Завет, облекаємося в Бога. Це значить, ми міняємося. І те зло, воно очищається, і приходить добро. Потому смиритесь под крепкую руку Божию и исполняйте заповіді. Просіть Бога, щоб Бог давав віру, тому що нам потрібна віра, щоб ісполнять, будь слухняним, будь християнином настоящим. Тому що той християнин, тільки той ученик Ісуса Христа, який ісполняє заповідь. Оце християнин. А остальное це обман. Потому пусть Бог благословить, щоб ми були ученики Ісуса Христа. І обітниці Божі исполнялись в нашей жизни. Другого пути нема. Пусть Бог благословить. Амінь.